Сиджу зараз на вулиці, 21 березня. Так нібито натопалась сьогодні і згадала, як влітку 23-го року боліли коліна. Я думаю, ну як його звикнути жити з цим, ну, постійним фізичним болем? І питаю <laughs> Всесвіту: ну подай мені якийсь знак, як примиритися з тим, що ну, вже будуть такі хвилі, ну і досить яскраво виражені болі. І буквально наступного дня на Фейсбуці приходить мені стаття про наших українських хлопчиків-ампутантів. Молоде, здорове тіло, чудова регенерація тканин. І ось ампутовані кінцівки, скільки на тих кінцівках приходиться робити різних маніпуляцій. Якщо тільки стимулювати імунітет, ростуть остеофіти, наростають невриноми, постійно зачищають хлопцям знову і знову, буває по кілька раз, ті культі. Так що, Віро, прожила ти 60 років, ходиш ще поки, он на альпійській гірці топталася і кіз тільки що подоїла. Якось будемо жити. Будьмо всі здорові.